Вітаю вас! Ви дивитесь бізнес-новини, десята ранку, і ось про що ви дізнаєтесь. Наскільки подорожчають штрафи за керування автівкою в нетверезому стані? У яку суму обходяться стихійні лиха світовій економіці? Чим здивують в новому музеї в Росії? Сальдо платіжного балансу України наступного року може залишитися у плюсі. Про це заявив голова Нацбанку Ігор Соркін. Станеться це завдяки зростанню експорту вітчизняної агропродукції, каже очільник регулятора. За перші три квартали сальдо платіжного балансу було позитивним на рівні півтора мільярда доларів. За словами Соркіна, цьому сприяло скорочення імпорту енергоносіїв та продукції машинобудування. Також зменшився попит населення на готівкову валюту. За керування автівкою у нетверезому стані доведеться заплатити більше. Верховна Рада посилила адмінвідповідальність за керування транспортом у стані алкогольного, наркотичного або іншого сп'яніння, або під впливом лікарських препаратів. За законопроект проголосували двісті шістдесят народних обранців. Документ передбачає штраф від шести тисяч вісімсот до семи тисяч шістсот п'ятдесяти гривень або позбавлення права керування від трьох до чотирьох років. Повторне ж порушення протягом року позбавить водія прав до п'яти років із платним вилученням транспортного засобу або адмінарешт до п'ятнадцяти діб. Штраф сімнадцять тисяч гривень платитимуть диспетчерські служби за передачу замовлень нелегальним таксистам. Такі норми прописані у новому законопроекті. Напередодні цей документ та інші, що регулюватимуть пасажирські та вантажні перевезення, обговорювали бізнесмени та чиновники. Більше знає Олена Абрамович.
Дві сотні зауважень та пропозицій, половину відхилили, шістдесят врахували. Так Мінінфраструктури звітує про роботу над законопроектом, що регулюватиме ринок таксі. Документ оприлюднили ще в серпні, потім опрацювали з громадськістю та іншими міністерствами. Тепер озвучили результат. Порядок на ринку таксі, близько вісімдесят відсотків якого, за даними Мінінфраструктури, працює в тіні, наводитимуть насамперед за допомогою штрафів.
Работа без таксометра тысяча семьсот гривен. Предоставление услуг транспортным средством, которое несет признаки такси и не внесено в единый реестр, то есть нелегал, восемь с половиной тысяч гривен с обязательным оплатным изъятием транспортного средства. Передача заказов нелегальным таксистам семнадцать тысяч. Работа И Д С без разрешений семнадцать тысяч.
Норми іншого законопроекту про автомобільний транспорт зачеплять, зокрема, і компанії, що займаються міжнародними вантажними перевезеннями. Їх на цей ринок пропонують допускати за євростандартами. Наприклад, у перевізника має бути офіс та власні авто. Правила, які працюють сьогодні, потрібно міняти, погоджуються експерти.
Це ми одна країна, Україна в світі, яка на сьогодні здійснює повністю лібералізований підхід до міжнародних перевезень. Тобто ти сьогодні придбав автомобіль, завтра сів його, поїхав за кордон, Спокійно, ніхто тобі не заважає. Такої, в світі такої практики немає.
Не погоджуються перевізники хіба із системою штрафів, особливо обурюються санкції розміром у вісімдесят п'ять тисяч гривень. Та чиновники пояснюють, це пеня, яку водію чи компанії доведеться платити, якщо протягом місяця не сплатять уже накладений штраф, наприклад, за перевантаження авто без належних дозволів.
Він дійсно дуже великий, але ми маємо розуміти, якщо ти їдеш, порушуєш по нашим дорогам, які, на жаль, і так бажають кращого, то, будь ласка, сплати плату за дорогу, за те, що ти проїхав. Якщо ти не хочеш платити, будь ласка, сплати ще до бюджету вісімдесят п'ять тисяч гривень.
Підвищення вимог до перевізників призведе і до зростання тарифів, попереджають у профільних асоціаціях. Мовляв, нині в Україні вони чи не найнижчі, як на міжнародні вантажні перевезення, так і на внутрішні, пасажирські.
Нельзя так, чтобы транспорт, например, работал, образно говоря, там проезд был две гривны, и чтобы ходили автобусы там с кондиционерами, чтобы автобусы были там комфортабельные, чтобы была высокая безопасность движения. Это практически невозможно.
Ці законопроекти можуть ухвалити вже до кінця року, принаймні так обіцяють у Мінінфраструктури. Олена Абрамович, Олексій Попов, новини, телеканал «Business».
Транспортний колапс на італійському острові Сардинія. Шторм Клеопатра спричинив потужні повені, які затопили вулиці міста, позносили мости. Чиновники кажуть, за добу на острові випала піврічна норма опадів. Кількість жертв зросла до двадцяти осіб. Найбільше постраждали північні райони острова. Більше двох з половиною тисяч людей були змушені залишити власні домівки. В регіоні надзвичайний стан. Уряд виділить двадцять мільйонів євро на боротьбу з наслідками стихії.
Коли ми з родичами змогли відчинити вхідні двері, вода хлинула в будинок, вона була по груди. Нам з дітьми довелося буквально випливати з дому.
За даними Світового банку, стихійні лиха дорого обходяться світовій економіці. За останні тридцять років загальна сума збитків перевищила три з половиною трильйона доларів. Металеве диво від японських автовиробників. Фахівці найбільших компаній країни виготовили сосну. За зразок брали самотнє дерево у Рікузен-Таката, яке пережило натиск цунамі два роки тому. Воно мало стати символом мужності та відваги народу під час стихійного лиха. Протягом двох місяців над конструкцією працювали сім молодих інженерів. Зварювали більше чотирьох тисяч деталей. В якості матеріалу використовували металобрухт з машин, які постраждали під час цунамі у березні дві тисячі одинадцятого року.
Лише для відтворення голок знадобилося близько тисячі деталей, і всі вони не схожі між собою. Ми враховували вигляд дерева оригінала, тому сосна нібито нахилена на північ.
Банкіри Білорусі візьмуть на контроль грошові перекази своїх громадян. У першому півріччі наступного року білоруські фінустанови почнуть повідомляти всю цю інформацію Нацбанку. Про це розповів заступник голови правління Національного банку Білорусі Сергій Дубков. Таку практику тамтешні урядовці планують зробити постійною.
Китай став другою країною світу за кількістю мільярдерів після США. У Піднебесній проживає сто п'ятдесят сім власників, статки яких оцінюють десяти та одинадцяти значними сумами. Середній вік багатіїв – п'ятдесят три роки, що на дев'ять років нижче за середньосвітовий показник. Загальна кількість мільярдерів у світі цього року досягла рекорду – понад дві тисячі осіб. Їхні сумарні статки – шість з половиною трильйонів доларів. Найбагатша людина на планеті – мексиканський телекомунікаційний магнат Карлос Слім. Його майно оцінюють у шістдесят шість мільярдів доларів. На другому місці американський інвестор Уоррен Баффет, на третьому іспанець Амансіо Ортега, власник мережі магазинів «Зара». У материковому Китаї найспроможніший бізнесмен Сун Цзінгоу – тринадцять мільярдів доларів. Він власник компанії з випуску безалкогольних напоїв. У Санкт-Петербурзі для широкої публіки відкриють музей Карла Фаберже. Перші екскурсії стартують у грудні. Колекція нараховує чотири тисячі експонатів. Основа експозиції – дев'яти імператорських великодніх яєць фірми Фаберже. Їхній власник – російський мільярдер Віктор Вексельберг. Він каже, над відкриттям музею працював десять років. Викупив яйця у дві тисячі четвертому році у спадкоємців американського газетного магната Малкольма Форбса. Заплатив за них дев'ятсот мільйонів доларів. Втім, є й роботи сучасників знаменитого ювеліра. Керівництво музею обіцяє, вхідні квитки не будуть надто дорогими, а виручені кошти планують витрачати на розширення колекції.
Тут собрана лучшая в мире коллекция. Музей такого масштаба открывается в нашей стране впервые.
Національне управління США з безпеки руху на дорогах почало розслідування щодо загоряння електромобілів «Тесла». Перший випадок стався у жовтні в штаті Каліфорнія. Через місяць стало відомо про схожий інцидент в Теннессі. Потім ще одне займання минулого тижня в Мексиці. Американський регулятор хоче з'ясувати, чи надійно захищені від механічного впливу акумулятори п'ятидверних седанів Model S, адже вони розташовані біля днища машини. І, за словами експертів, при пошкодженні блока може з'явитися іскра та зайнятися пожежа. Тесла продала в США тринадцять тисяч електрокарів цієї моделі та шість тисяч одиниць в інших країнах світу. Початкова вартість автомобіля – сімдесят тисяч доларів. Якщо регулятор переконається, що седани небезпечні, їх можуть відкликати. Комп'ютер Тяньхе два, розроблений в Національному університеті оборони Китаю, визнали найпотужнішим у світі. Він обігнав навіть американський «Титан». Продуктивність технологічного дива – тридцять три з половиною трильйонів операцій за секунду. Він базується на гібридній архітектурі з чіпів Intel та Nvidia. Укладачі – інженери з німецького університету Мангейма. Під час складання списку вони брали за увагу швидкість вирішення розрахунків, тоді як ефективність передачі даних цих комп'ютерів недосконала. Наразі це все. Попереду огляди Headlines та вечірні випуски новин о дев'ятнадцятій та двадцять першій. А ми зустрінемось з вами завтра. Вдалого вам бізнес-дня!